Мені задали питання, чи потрібно у стосунках терпіти недоліки партнера. Моя відповідь так. У відносинах важливо розуміти, що є недоліки, а що є недостойною поведінкою. Терпимість до недоліків партнера – це прояв поваги та любові, але не варто плутати це з прийняттям недостойної поведінки. Недоліки – це дрібні вади, що роблять вас унікальними. Наприклад, звичка залишати чашку на столі або бажання переглядати серіали до пізньої ночі. Такі речі можуть викликати невелике роздратування, але вони не є загрозою для відносин. А от недостойна поведінка – це дії, що завдають шкоди емоційному чи фізичному благополуччю партнера. Це може бути маніпуляція, зневага, агресія або зрада. Терпимість до такої поведінки руйнує відносини та самоповагу. Встановіть межі, спілкуйтесь відкрито та підтримуйте один одного, щоб зберегти здорові та щасливі відносини. Запам'ятайте, що любов і повага – це основа будь-якого партнерства. Бережіть себе та свої відносини.